Наступний етап – розробити гвинти хомутів. Просто так вони не піддаються, і щоб не злизати шліци, мені необхідно розрухати їх шляхом швидкої зміни температури. Нагріваю гвинт і різко опускаю воду. Повторюю процедуру декілька разів. В кінці заливаю ведешкою. Спосіб робочий, гвинт піддався. Повільно викручую його, розробляючи різьблення. Спочатку думав замінити їх на нові, але знайти складські гвинти та ще морока, та й вигляд 110-річного артефакта з землі втрачається. Залишаю їх на місці, до того ж вони цілком функціональні. Готово. Повторюю ті ж дії з другим багнетом. Після доочистки хомутів і гвинтів роблю холодне вороніння і залишаю вироби на добу, як це рекомендує виробник. Після першої обробки, окрім оксидної плівки чорного або темно-синього кольору, на виробах з'являється тонкий шар іржі і залишки засобу. Його необхідно буде зняти механічно щіткою, після чого повторити процедуру вороніння і підготуватися до консервації. Але про це вже в наступному відео.